Дивися, Боже! А я вже зібралась іти. Юра!
Ring so big, you can't even see my face. Ballin' on the court, make 'em chase.
Добрий день, хлопці!
Уже не добрий.
Уже не добрий?
I just wanna ball. I just, I just wanna ball.
Левів шукаєш свою команду?
I just
Левів наразі ні.
I just wanna ball. I just wanna ball, making plays.
Ніхто не шлангує, хлопці зараз.
Hit a crisscross, make a fall, win a game.
Що ви зараз робите, Ваня? Як воно називається?
Let's do it. Take it to the hoop, push through it. Get to it. Showstopper, you the champ, let's do it.
Добрий день. Привіт. З вами інспектор Оксана. Ми на будівництві Біземігранта в околицях Варшави. Приблизно всі наші будівництва, вони плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять хвилин від Варшави. Тому якщо ви живете десь поруч і хотіли би прийти на роботу, а ви майстер-будівельник, тоді запрошуємо. А якщо ж маєте якісь сумніви, то запрошую вас подивитися, як ми працюємо, що будуємо та що робимо. Поїхали!
I, I just wanna ball. I just wanna ball.
Минулого разу, коли ми з вами були, то цих стовпчиків ще вони не були залиті, тільки Юра їх в'язав. Отам стояв десь і в'язав арматуру на них. А якщо вам цікаво подивитися, як виглядав цей об'єкт ще два-три тижні тому, запрошую вас дивитися попереднє відео. Там є весь прогрес саме цього об'єкту. Дивися, Боже! А я вже зібралась іти. Юра! Ну, мала їхати, але ти прийшов, то може інтерв'ю дасиш?
Що мені треба колотити?
Так за цілий день находитись, наноситись, то до вечора руки відпадають, ні?
Ну так. Ну, вчора машину блоків ми з братом. То, що привезли п'ятнадцять подонів, і то п'ятнадцять подонів виробили. А воно теж не легенько.
Ви пам'ятаєте, минулого тижня ось цієї колони ще не було. Якраз хлопці встановлювали опалубку для того, щоб її заливати. І так само оці всі колони, стропи за моєю спиною їх теж не було, стояла тільки опалубка для того, щоб їх заливати. Крім того, бачимо, що там не просто залито, але вже теж почався процес муровки. Мурує бригада двох мулярів, це два брати, два брати Володимир та Василь. Їх ви пам'ятаєте з наших тіктоків, а також з ютуб-випуску ось тут. Володимир розповідав про те, як потрапив до нас до компанії, а також про свій досвід роботи.
Чи потрібно знати польську мову на роботі в Польщі, якщо всі, хто тут, в принципі, працюють, це українці, і цієї мови достатньо. Достатньо, якщо ти працюєш звичайним будівельником, окей, може достатньо. Але якщо ти вже хочеш трошки більшого, хочеш бути бригадиром чи там прорабом стати, я думаю, польська мова вам необхідна для того, щоб порозумітись не тільки з вашим безпосереднім роботодавцем, який може там бути десь українцем, але також з тими, хто приїжджає на будову. Це не завжди, власне, представники вашої компанії, це можуть бути замовники, а переважна більшість замовників в Польщі говорить польською мовою. Там Юра в'яже арматуру. Юра, помахай нам! Бачите, які всі тут щасливі мене бачити. Радий мене бачити! То що, йдемо поговоримо? Мікрофона включимо.
Працює п'ять чоловік. Даний етап у нас вже починаємо набирати балки, зашальовуємо вінду, та як ліфтову, зашальовуємо останні стовпи і набираємо помалу балки. Пізніше будемо набирати строп, шалювати, зброїти, заливаємо і пізніше йде другий поверх. Хлопці мурують, робота йде вперед. Погана погода і менше так як годин, бо там буває до п'ятої, до п'ятої, до пів, до шостої вже темно. В грудню, в січні там вже четверта година вже темно. А так в літі то робиш до сьомої, що ми працюємо собі від виробітку. Доки хочемо, то й робимо. Підогнали роботу, їдемо швидше.
Левів шукаєш свою команду?
Але наразі ні, не потрібно.
Мулярів в сенсі є, не шукаєш, не треба тобі в команду?
Ні, в мене і муляри є. <laughs> Леви. <laughs>
Бригада укомплектована. Кажуть, хлопці, що вчора п'ятнадцять палет змурували.
Так. Так.
Це багато чи мало?
Ну, то це нормально.
Та, втрясати.
<laughs>
Рома, до речі, казав, що коли працював будівельником, то п'ятнадцять хвилин, обід півгодини, каже, десять хвилин їсиш, п'ятнадцять хвилин спиш і назад до роботи.
А,
Тож так спите по п'ятнадцять хвилин, можна так поспати взагалі?
не. Ні, ніколи не лягає. Ми як вже ляжемо, то вже все, то вже треба їхати додому.
То вже до вечора.
<laughs> Так.
То на годинах можна спати, да?
На годинах то можна і цілий день спати. <laughs> Якщо ніхто не контролює.
А,
І ще якщо платять за ті години. Не люблю працювати на годинах. Від виробітку то від виробітку. Ти заробив, ти можеш заробити більше, ніж на годинах. Залежить, та знаєш, за що робиш.
знаєш, за що робиш, так?
А на годинах тобі сказали, маєш там двадцять, двадцять п'ять злотих, все. І чекаєш два роки або рік, щоб тобі підняли там на двадцять сім. А ти за той час ти можеш за два роки собі На виробітку і тридцять п'ять мати в годину. Чи на мурах, чи на тому, чи на стропі, шалюванні, чи на в'язці арматури. Ти можеш набагато скорше підняти, ніж так, що ти на годину від виробітку.
Mm.
Не все буває, що, наприклад, там кожен день наженеш там по, на людину по п'ятнадцять, по десять квадратів. Буває, деколи може по п'ять нагнати, а на другий день наженеш на людину по двадцять квадратів. День нього не рівний, таке саме у нас, колись день можемо зашалювати більше, на другий день треба з чимось побавитися, якусь балку обшалювати, то вже час йде, а щось велике, то ти скорше зробиш. Наприклад, вон та ліфтова, то блін, ти мусиш побавитися. У нас не рахується в моїй бригаді, що немає підсобників. У мене всі так як і майстри, і підсобники. Якщо ми, наприклад, муруємо, там троє мурує, там двоє підсобників, але все, типу, все є для мене рівно.
Ну що, як бачите, всі при роботі, ніхто не шлангує, хлопці зараз. Що ви зараз робите, Ваня? Як воно називається? Ну що, як самі бачите, ніхто не шлангує, всі при роботі, а основне, що кожен знає своє завдання та знає, що саме йому потрібно робити для того, аби досягти результату. Е, якого результату потрібно побудувати будинок? Це комерційний об'єкт на шістсот квадратів, це комерційний об'єкт на вісімсот квадратів, і на його побудову є три місяці. Для того, щоб здати об'єкт в терміни, вкластися в дедлайни, необхідно, щоб бригада працювала злагоджено і кожен знав, що робить. Якщо ви теж вмієте будувати будинки, ви розумієте, що робити, як робити і як заробляти на будівництві гроші, запрошуємо вас в команду «BIZEMIGRANT». Як завжди, контакти в описі під відео. Я ж нагадаю, що ми пропонуємо офіційне працевлаштування, допомогу в легалізації безкоштовну, безкоштовне житло та дворазове харчування. Запрошуємо вас, якщо ви маєте досвід на роботі в будівництві в Європі.